Ми служимо ще і так звану літургію передосвячених дарів. Як для мене, це привід ще раз порадіти за церкву древності і повчитися чомусь в них. Це вияв любові. Знаєте, як сумує наречений за своєю нареченою, так і справжня воцерковлена людина сумує за можливістю причаститися плоті та крові Христової. А такої можливості у християн не було. Виникли різні чини, які були розрізненими і необ'єднаними, і містили в собі лише одну спільну характеристику. Люди збиралися, щоб причаститися тієї плоті та крові Христової, які були заздалегідь підготовлені на повній літургії в попередню неділю, яка передувала цим буденним дням. І лише наприкінці шостого століття трудами святого Папи Григорія Двоєслова християни отримали повноцінну систематизовану літургію, яка зараз носить назву передосвячених дарів, тобто дарів, освячених напередодні.